Скільки років ти вже створюєш одяг?
Створюю одяг саме я три роки. Ну, це три роки, так. А там в бізнесі, якщо так можна сказати, я п'ять років вже.
Угу.
Ось.
Перший бренд твій був Завовна. Я пам'ятаю його.
Так, завод. Ну, не дуже популярний був, він не дуже довго жив, цей бренд, там буквально два роки, але за два роки ми якось зайшли е, з цими кожушками з вовни.
Угу.
Ось, ми шили з вовни шуби, це було дуже популярно у двадцятому році.
Да, я пам'ятаю, ми з подружками приходили до вас в цей шоурум, у вас минулий, да, обирали ці собі е, кожушки.
Да, на Павлівській ще, ага.
Я пам'ятаю, балаклави у вас були класні, да.
Боже, так! Да, наші бомбери, ці дуже Хакс був дуже популярний бомбер Хакс.
Да, да.
Саме на ньому ми таки е, заробили свій перший капітал. Так.
Який ти вклала вже в CĖNC.
Да, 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 вже це, вже всі оборотні кошти, вони вже тут.
Мгм. Мгм.
Тому вовна мені дала такий трамплін. Це був дуже класний досвід для мене, якщо чесно. Я йому дуже-дуже вдячна.